У Польщі є такий вислів «метода на українця». Метод на українця. В зв'язку з тим, що є дуже багато українців, появився такий вислів. Що він означає? Приклад. Приходить полякові штраф е, за перевищення. Радар десь його сфоткав, так? Йому приходить штраф, е, щоб він указав, хто е, керував у тим моменті автомобілем. Ну і наш друг, брат, <laughs> указує якогось українця. Деколи просто видумовують, деколи дійсно вписують якісь дані. Я думаю, що і українці українців так само вписують. І таким методом уникають штрафів. Штрафів за перевищення, штрафів за, наприклад, е- брак страховки. Міністерство вже це все бачить, так? І це вони придумали цей вислів, метод на українця. Ну і будуть щось з цим робити, так як майже п'ятдесят відсотків штрафів з фоторадарів просто не можуть стягнути. Чому? Ну бо подані дані якогось українця, якого або не існує, або його нема у Польщі, або хрен його знає, хто де він є. Так що така цікава історія. Якщо комусь з вас, може, приходив якийсь незрозумілий штраф з Польщі, і ви дотепер не знаєте, що це таке, за що він, ну то, можливо, ви стали учасником так званого методу на українця. Напишіть, чи хтось мав такі веселі історії, буде цікаво послухати. І що думаєте про це все, також напишіть в коментарях.